А знаєте, що е, використовують е, країни, ті, що сильніше України, які е, ці е, вади українців? Оце я аналізую. Жадібність до грошей, брехливість, э, способность подставлять один другого і те, що не стоять один за одного, а підставляють, і, і тому нас, тому, тому нас знищують, тому що ми не здатні на об'єднання. Оце я бачу. Ми не здатні стояти один за одного. І використовують найслабкіші наші, найогідніші наші риси. Розумієте, про що я? Подумайте. Мені дуже прикро, що народ знищують. Але, мабуть, ми не здатні на те, щоб бути народом, власником, захищати свою конституцію там, де є всі наші конституційні права, природні, невід'ємні, права на надра. Розумієте? Ми були в повітрі, десь в воздухі, ми, ми будували свої бізнеси, як я. Ми думали, що так можна, без правового поля, ну, без судів, що воно не працює, суди не працюють. Так можна е, закривати очі, ну не то, що закривати, на всі, е, на корупцію. Ну от зараз е, настав той час нашого випробування. Але ми, або ми такі е, проявимо себе як народ, або ми будемо знищені, на жаль.